Шановна Шабівська громада, ось і підходить до кінця 2022 рік. У ці передноворічні дні, прощаючись з теперішнім роком, ми підводимо певні підсумки і, як завжди, сподіваємось на краще майбуття. З огляду на пережите, можу впевнено засвідчити, що наша громада згуртувалася ще більше спільною думкою, метою, працею. Вагомою стала наша сила єднання. І по-справжньому стали єдиним цілим, пробачили один одного, допомагаємо один одному, переживаємо один за одного. Я вдячний всім мешканцям Шабівської громади за розуміння і підтримку, стійкість та оптимізм. І особливо подяка тим, завдяки кому ми досі є, нашим захисникам та нашим захисницям, які стали сьогодні на захист рідної землі, героям України. Ми дякуємо тим, хто спрямував всі свої сили на волонтерську діяльність. Саме ваша активна громадянська позиція, невичерпна енергія, небайдужість до чужої біди та важка повсякденна праця зміцнюють віру в нашу спільну перемогу. А ще всім ініціативним людям, які успішно організовують і розвивають підприємницьку, сільськогосподарську діяльність у цей непростий для країни час. Завдяки вашій щоденній наполегливій праці підтримується економіка і наповнюється бюджет громади. Розумію, що вам важко, та тим цінніший для громади ваш внесок в ім'я спільної перемоги. Ми дякуємо лікарям, нашим лікарям, за титанічну працю, стійкість і витривалість. Ви допомагаєте зберегти найголовніше для людини – її здоров'я і життя. Ми дякуємо освітянам, які виховують наших дітей та молодь гідними, освіченими, відданими Україні патріотами, відповідальними громадянами. І всім тим, хто присвятив своє професійне життя і творчість розвитку української культури, чий досвід, талант, зусилля і спільні ініціативи допомагають тримати наш інтелектуальний та культурний фронт. Шана і подяка нашим спортсменам і їх тренерам. У цей нелегкий час ми відчуваємо за вас велику гордість, адже ви несете честь Шабівської громади, підіймаючись на п'єдестал у променях слави. Дякую своїм колегам, депутатському корпусу Шабівської сільської ради, посадовцям місцевого самоврядування. Я щоденно спостерігаю їх самовідданість у роботі, професіоналізм, відповідальність та патріотизм. Ось так ми з вами і прожили цей тяжкий рік.
Відпустимо ж його у небуття і зустрінемо наступаючий новий 2023 рік. Впевнений рік великої перемоги українського народу. Бажаю головного – миру та щоб усі ми були живі і здорові, щоб поруч ті, кого ми любимо, щоб у вільній рідній Україні. І щоб наше завтра було радісне і щасливе в мирі та злагоді. І щоб лунала по всій країні одна калина за вікном, одна родина за столом, і Україна назавжди одна, бо в нас іншої з вами нема. Разом до перемоги!